Тракторист Микола Крутий сьогодні працює на ділянці між селищами Графське та Благодатне. За день охоплює територію протяжністю до десяти кілометрів, створює мінералізовані смуги. Це так званий штучний бар'єр, який не дає полум'ю поширюватися далі. Чоловік каже, їх треба оновлювати кожні два тижні.
Делаем минполосы дисковой бороной в случае пожара, чтобы огонь не переносился на лес. Ну, чтобы мусора не было, бляха, травы сухой, чтобы окурок никто не бросил, не занялось. Машины ж катаются, трасса.
Наразі працівниками Великоанадольського лісового господарства прокладено понад п'ятдесят кілометрів противопожежних смуг шириною три метри.
Дорога, звісно, є джерелом різного сміття та, можливо, виникнення лісових пожеж. Адже, проїжджаючи повз населених пунктів та лісових насаджень, люди зачасту викидають сміття сюди та викидають там недопалки. Населені пункти, які примикають до лісових масивів, теж необхідно відмежовувати від лісу, адже минулий рік показав, що більша частина лісових пожеж якраз і виникає саме в тих місцях, де населені пункти примикають до лісових насаджень.
За порушення пожежної безпеки у лісах штраф понад п'ятнадцять тисяч гривень, каже Павло Головченко.
На дві тисячі двадцять перший рік е, заплановано витратити понад три мільйони гривень на профілактичні мероприємства по запобіганню виникнення лісових пожеж. Станом на сьогоднішній день вже витрачено близько чотирьохсот тисяч гривень. Сюди входить як догляд за мінсмугами, так і патрулювання лісової охорони.
Загалом у Великоанадольському лісгоспі планують зробити понад чотириста кілометрів мінералізованих смуг. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.